Всім привіт! Мене звати Влада Сафронова, я працювала в маркетингу та комунікаціях 7 років, 6 з них в наймі. І в листопаді я звільнилась для того, щоб кайфувати від роботи на себе і, в принципі, від життя, і тоді створила цей YouTube-канал. Зараз у мене трошечки зміни, я думаю, можливо, я повернусь в найм, можливо, я не повернусь. Тому якби я в процесі, знаєте, таких змін. Але що зі мною незмінне, це кава з банановим молочком, заморожене еспресо, типу як кубики льоду і бананове молоко. Попробуйте, це просто імба. Та я ще експертка в тому, як потрапити в якісь вигорання, в якусь допамінову яму, в якесь оце все і з нього вибратись. І зараз я думаю, що в мене моя ментал брейкдаун ера, <laughs> назвемо це так, тому що я не знаю, дійсно, я вам сказала, що я, можливо, повернусь в найм, тому що я сходила в каміно, і я повернулася, я така, блін, а що тепер робить? Якось у мене якісь мої старі сенси не працюють, нові я ще не придумала. І я дійсно в такому дуже дивному стані, і я помічаю, що в такому стані зараз дуже багато людей знаходиться, тому я хочу поділитись тим, що мені допомагає з нього виходити або проживати його максимально чилово і не заганять себе ще більше в цей стан. Я не можу не почати з бази. Мені здається, що всі давно про це знають, але коли ти дійсно до цього доходиш, то ти такий, блін, я це знав з дитинства, що це треба робити, але чому я це не робила ніколи раніше? І це база, це сон та їжа, як ми спимо і що ми їмо, тому що це напряму впливає на наше самопочуття, це напряму впливає на те, чи будете ви себе в цей стрес заганяти, чи якщо будете нормально спати, ви будете себе нормально почувати впродовж дня і, відповідно, їсти нормальну їжу, і з нормальною їжею будете краще спати. Коротше, там воно все настільки зав'язано, от просто попробуйте собі влаштувати, не знаю, засинання раніше, засинання без гаджетів, хоча для мене, наприклад, це важко, мені треба щось слухати на фоні, і я тільки під це засинаю, але спробувати спати 8 годин, закривати штори, ну, типу, максимально, скільки ми можемо зараз висипатись, висипайтесь. І так само з їжею. Я знаю, що я, наприклад, дуже люблю солодке, і для мене прям екстра важко було почати нормально харчуватись, і я йшла від того, що я кожен день собі їла овочі. Я собі планувала, що я буду їсти там мінімум 2 порції якихось овочей, типу там 2 помідора, 3 огірка кожен день. Чи пробувати якийсь, не знаю, баклажанчик, чи якийсь кабачок, чи перець. Я прям вела собі таке правило, що якщо я хочу солодощі, чи я хочу якийсь джанкфуд, окей, але після того, як я з'їм овочі. І я почала помічати, що коли ти їсиш нормально, типу білки, складні вуглеводи, клітковину, тобі й менше хочеться їсти отакого якогось джанкфуду. Але я, звісно, проти того, щоб це все взагалі собі забороняти, але, типу, щоб звертати увагу на те, що ви дійсно їсте, і щоб харчуватись нормально, щоб не переїдати, повірте, це дуже сильно впливає на ваш стан. І також до такої бази я би віднесла піти до сімейної лікарки, І здати собі аналізи. От аналізи – це часто те, що у багатьох людей просідає, типу вітамін Д, ферритин. Я колись пішла, здала ферритин і виявилося, що він в мене там супер-супер низький, типу там 10 чи щось подібне. Це екстра низько, вже з таким не живуть, знаєте. Але у багатьох людей такий низький ферритин або немає, наприклад, вітаміну Д. Тому давайте, коротше, це от база, і мені треба було 100% це проговорити, тому що без цього дійсно рухатись далі буде дуже важко. Що мене 100% витягує з цього стану, це спорт. Я активно займаюся спортом 2-3 рази на тиждень. Якщо би більше, то це було б вообще супер, але я от ходила зараз, ледве хожу, тому що сходила на дуже активний функціонал. Я займаюсь десь з листопада, з мого звільнення, я почала займатися активно спортом, я почала ходити на пілатес, і якийсь час назад, типу 2-3 місяці тому, я відчула, що мені пілатеса мало, я почала ходити на функціональні тренування. Функціональні тренування, вони дуже інтенсивні, це часто кругові тренування, там, де і ви і стрибаєте, і з канатами, і з якимись, не знаю, преси там скручуєте, і куди ти там і бодібари, оце все, це екстра активно. І мені це так сильно подобається, тому що це настільки заряджає енергію, тому що пілатес, він крутий тим, що ви все робите повільно, ви відчуваєте всі свої м'язи. Для мене пілатес став дуже важливим в плані того, що я супер усвідомлена на пілатесі. Типу, на пілатесі я займаюся пілатесом. Я не думаю взагалі ні про що, тому що мені треба і гантельку підняти, і м'яз відчуть, і подихати. У мене слишком багато діл, щоб ще про щось думати. І мені дуже цим подобалось. Але коли я пішла на функціональні тренування, я, дєвочькі, офігела, тому що це не то, що ти не то, що успіваєш думати, <laughs> ну, типу, ти взагалі нічого не встигаєш. І для мене функціональні тренування просто проходять, не знаю, за якусь 2-3 хвилини, тому що це дійсно дуже інтенсивно. У нас там схема така, що ти, типу, в тебе є там 6-7 станцій, де ти щось робиш, і ти на кожній станції ти тренуєшся 45-50 секунд, потім в тебе є 10-15 секунд перейти на іншу, і, ну, типу, ти прям дуже інтенсивно працюєш. В тебе реально немає часу там подумати про те, що щось не так. І я виходжу настільки заряджена зі своїх тренувань, мені дуже подобається. Головне просто знайти для себе вид спорту, від якого ви будете реально кайфувати. От як я спочатку від пілатеса, зараз від функціональних, я хожу, я просто, блін, я хочу на наступне тренування. Мені дуже подобається моє відчуття, коли я виходжу з заняття, я відчуваю себе, ну, супер спортивною, супер класною, і спорт мене дуже сильно заряджає. Знайдіть для себе щось. Колись я ходила на плавання, мені дуже подобалось плавати. Можливо, для вас це будуть якісь танці.
Типу, я вон бачила, і кей-поп танцюють, і що хочете якісь там зумби. Можливо, це будуть якісь ще інші тренування. Можу сказати одразу, пілатес 100%. Я впевнена, що всім <laughs> людям підійде, тільки треба знайти дійсно класну тренерку, на якій на вас буде не пофіг. Але якщо ви хочете, наприклад, йти на функціональні тренування, то я би радила вже, коли у вас є фізична підготовка, тому що з самого початку це може бути досить важко. І ще стосовно тренувань самих, мені дуже подобається ходити саме офлайн. Для мене сам факт того, що, напевно, через те, що я працюю вдома, і я переважно ніде не буваю, крім там того, що я гуляю з собакою, то для мене піти саме на офлайн-тренування – це також, знаєте, спосіб себе витащити з будинку, людей побачити, з кимось поспілкуватись, тобто це ще питання якоїсь соціалізації. Вдома, я не думаю, по-перше, що в мене вистачило б мотивації це все робити самі, плюс це питання того, що чи ви правильно робите вправи, чи неправильно, і також це вопросик соціалізації. Я знаю, що багато людей не люблять ходити в фітнес-зали, тому що, блін, хтось там на когось дивиться, чи хтось когось обговорює, чи, ну, тренеркам об'єктивно там пофіг на вас. У мене, на жаль, був негативний досвід, нещодавно я просто шукала новий зал, але не тому, що я ходжу зі старого, а тому що я іноді переїжджаю. От, і я ще в старий теж хожу, і буду ходити. І мені кажуть, що навіть якщо я на край землі переїду, я все одно буду ходити до своєї тренерки, бо, ну, вона мені дуже імпонує. Тому от походіть, попробуйте різних тренерів, щоб було вам з ними комфортно, щоб ви законтачились і щоб вам дійсно хотілося йти на тренування, а не просто тому, що от вам треба, і ви себе там якось некомфортно почуваєте. Для цього, да, дійсно треба походити, спробувати. Тут також хочеться нагадати про історію з мотивацією, бо є така штука, як природній цикл мотивації, що з самого початку можете загорітися якоюсь справою, наприклад, тим, що ви ходите на пілатес. У мене так було, я почала дуже активно ходити, я прям ходила через день, я займалась дуже активно, і в якийсь момент я така, блін, все, я не хочу, я перегоріла. І я думаю, що ви також з цим стикались, коли починали будь-яку нову справу, або йшли на нову роботу, або ще щось подібне, ви з таким стикались, що типу, блін, зараз мені не хочеться. І в якийсь момент, ну, типу, тому що на оцій внутрішній мотивації нам їхати насправді досить важко, тому в якийсь момент нам треба підключати зовнішню мотивацію. Наприклад, чи ви будете ходити там, умовно, на пілатес з кимось, або ви будете розповідати про це в соціальних мережах, будете відчувати якусь соціальну відповідальність, або ви, ну, там, внесете це в календар і будете знати, що для чого, ну, що це ваша рутина, вам треба це робити. Але повірте, це просто якийсь момент, який ви проживаєте, десь трошечки треба себе трошки більше змусити, а потім воно реально буде в кайф. Ну, тобто, от у мене був момент, коли я себе змушувала, коли я вирішила, що я 100% не пропускаю двічі. Це класне правило, типу, якщо ви хочете якусь нову звичку взагалі собі ввести, не пропускати двічі. Ну, типу, що, наприклад, я ходжу на тренування, умовно, вівторок, четвер, неділя, я б не пішла в неділю, значить я 100% піду в вівторок. Не може бути такого, що я пропущу вівторок, бо тоді, можливо, я пропущу і в четвер, і вообще потому що нікуди не схожу. Тому іноді треба себе трошки більше змусити, але, ну, це ви робите для себе. Ну, пам'ятайте. Третій пункт – це відслідкувати за собою, що вам дає ресурси, а що, навпаки, забирає. І для цього можна записувати, не знаю, завести якийсь нотатничок, чи на телефоні, чи заведіть собі просто блокнотик і впродовж дня записуйте, що вам хочеться робити, <laughs> що вам не хочеться. Ну, якщо у вас дійсно є якась справа, яку ви весь час відкладаєте, ну, ви ж про неї думаєте, ви ж думаєте, що, блін, опять надо це делать, чи я так не хочу це робити. І, можливо, ви ще прокрастинуєте, щоб не робити цю справу, і це у вас забирає дуже багато енергії і ресурсів. Виписуйте собі це, щоб знати, можливо, ви можете цю справу комусь передати, делегувати, відмовитись від цього. Може, ви зможете змінити якийсь підхід до цієї справи і її не робити. Бо нам важливо знати не тільки, як зробити нам хорошо, а що і нам робить погано, щоб від цього це прибрати. І повірте, іноді це може бути робота, іноді це можуть бути якісь люди в вашому оточенні, і іноді це можуть бути якісь глобальні речі, а іноді це може бути щось маленьке, типу, що ви впишете, наприклад, собі в рутину. Я вже якось розповідала, що в мене була звичка, яку я собі спеціально вводила в своє життя, тому що я не любила мити посуд, і в мене це реально забрало якось багато ресурсу, тому що, боже, знову треба помити посуд, мені так не подобається, коли в мене не помитий посуд, але мити я його не хочу. І я для себе це вводила в звичку, тому що я не можу її, типу, зараз комусь делегувати, в мене немає посудомиючної машини, у мене, не знаю, немає можливості когось запрошувати, щоб мені мили посуд щодня. І я вела собі це як звичку, просто я щовечора перед сном завжди мию посуд, щоб зранку їсти на чистій, красивій кухні. І мені це набагато більше подобається, те, що в мене кухня буде красива і чиста. І так само треба знати, що вам дає енергію та ресурс. І для мене колись була така моя когнітивна помилка, напевно, те, що мені здавалося, що мені енергію чи ресурс, чи якісь хороші емоції може дати щось, що я можу купити за гроші. Наприклад, понятно, що поїхати в відпустку, у вас буде дуже багато ресурсу. Піти в якийсь відкритий басейн – класно, піти в ресторан – хорошо. Але, ну, come on, як часто впродовж дня ви можете ходити в відкриті басейни, чи в ресторани, чи щось пити, чи ще щось. Тому треба знаходити для себе речі, які вам будуть давати ресурс вдома, які для вас не будуть затратними ні по часу, ні по енергії, ні по, я не знаю, ні по грошам. Знайти для себе якісь такі речі, коли ви такі, блін, класно, почуваю себе класно.
Що мені особисто так дає ресурс, це обмазуватись кремами. Просто. Я якось раніше взагалі це не любила, але коли я відкрила для себе цей світ, знаєте, ну, типу, не красивих, а смачних парфумованих кремів, якихось масел для тіла, олійок, ну, для мене реально все перевернулось, і я люблю прям кожен раз після того, як я виходжу з ванни чи виходжу з душа, прям всім обмазатися. Мені, ну, типу, я вся пахну, я зволожена, мені це дуже сильно подобається. Це штука, яка мені реально дає цей ресурс. Мені дуже подобається гуляти. У мене є собака, відповідно, я гуляю дуже багато. І для мене це річ, яка мені завжди ресурс давала, і навіть коли я в наймі працювала, який би в мене не був важкий день, я йду з собакою на прогулянку, і для мене це як перезагрузка мене. Можливо, ви також любите гуляти, гуляйте. <laughs> Можливо, для вас це буде щось інше. У мене, наприклад, є рол і килимочок, на якому я можу кататись, і іноді це також може мені дати ресурс. Ну, тобто я для себе прям виписую такі речі, а що, від чого я зараз кайфую. Наприклад, я показувала бананове молочко з кавою. Я просто п'ю і така, блін, це кайф. Ну, типу, зробити таку штуку для мене – це ритуал, типу, і для мене це кайф. Або я почала писати в новому блокнотику, і для мене це теж був кайф. Четверте – це знаходити собі сенси. Я зрозуміла це от <laughs> нещодавно, про те, що якось до поїздки моєї в Каміно я багато собі сама щось вигадувала, така, боже, я хочу проводити консультації. І знаєте, я так сильно повірила в це, або в менторство, або коли я набирала групи, або про те, що я хочу вести там блог про те чи про те. І я сама для себе вигадувала оці якісь сенси, і коли я повернулась, я така, ну, типу, я відчула якесь сильне спустошення, мені взагалі не хотілося цим займатись. Я, ну, типу, проводила консультації, бо до мене приходили, і я така, блін, а чому, ну, типу, раніше я сама себе тут драйвила, я сама себе мотивувала, я сама собі вигадала, що для мене це важливо, бо для мене це було, ну, типу, на той момент важливо. І я така, так, стоп, мені треба це повертати, тому що я розумію, що крім мене мені ніхто не допоможе. Я пішла до психотерапевтки, і я розумію, що це одне, що я з нею працюю, а те, чим я наповнюю своє життя, це вже залежить від мене. І я така, клас, мені, значить, треба придумати щось інше про якісь консультації, чи придумати якусь робити розсилку, от зараз я придумала про маркетинг і щось таке, ну, знаєте, чимось, де я можу якусь ідею загорітись, і я зрозуміла, що от мені треба самі наповнювати це все сенсами і вірити в це. Ну, тобто, от реально придумати якусь собі нову справу, новий проєкт, піти на якесь нове навчання, щось, де ви можете чимось загорітись, але знову ж таки пам'ятати про те, що є внутрішня мотивація, а є момент, коли вам треба, ну, я не хочу казати змушувати, але дисципліна. Це питання дисципліни. Вводити дисципліну в своє життя і в те, щоб ваш там цей новий проєкт почав жити, а не тільки ви там через місяць його, наприклад, закинули.
От з того, що я придумала, це розсилка, я придумала, що це там 2 дні назад, я зараз така, боже, загорілась, загорілась цією ідеєю, тому от зараз буду її пропрацьовувати. І, ну, типу, це сенс, який я вигадала для себе сама, що мені це цікаво, буду пробувати робити. І одразу тут хочу додати п'ятий пункт, це питання оточення та питання того, чи звертаєтесь ви за допомогою до інших людей. Я думаю, що часто нам дуже важко викарабкатися з того стану, може бути самостійно, і я вважаю, що це абсолютно окей, якщо ви будете просити допомогу інших людей. Так само, чи ви підете, наприклад, до психологів, чи до коучів, чи до психотерапевтів, коли ви відчуваєте, що вам треба підтримка, наприклад, вашого психічного стану, або коли ви відчуваєте, що ви десь заплутались в якійсь справі, і ви підете, наприклад, на консультацію. Бо дуже важко гребтись самостійно, дуже важко самостійно, знаєте, ну, типу, ти в цих думках живеш уже 250 років, ти їх обдумаєш, обдумаєш, у вас щось не виходить, це фруструє далі і далі. А можна піти до людини, яка шарить, яка подивиться свіжим поглядом на це все, і вона скаже, ну, типу, come on, ти робиш все так, продовжуй, ну, типу, окей, тобі треба просто більше часу це робити, або ти робиш щось не так, і тобі треба якусь стратегію змінити. І це реально простіше. Ну, типу, я кажу це зі сторони людини, яка зараз, завтра у мене буде кар'єрна консультація, бо мені хочеться, щоб хтось свіжим поглядом подивився на мій досвід. І так само зі сторони людини, яка сама консультує в розрізі соціальних мереж, блогів і все інше. Ну, тобто, коли до мене приходять люди, часто це історія про те, що людина там рік, два, вона сама пробує, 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 у неї не виходить, і вона приходить до мене на консультацію, я дивлюсь, просто кажу свіжим поглядом, тому що людина просто може карабкатися в чомусь, що не є зараз таким вагомим, а їй треба взагалі на щось інше переключитись. І часто це, знаєте, про те, що, боже, у мене просто відкрились очі, ну, типу, я прям, ніби я замилена була весь цей час. Тому звертайтесь за допомогою до спеціалістів, повірте, іноді, типу, витратити, не знаю, 2, 3, 4 тисячі там одноразово на якусь консультацію, вам дійсно може потім забезпечити спокійний сон і те, що ви дійсно розберетесь з своєю проблемою. І так само про оточення, про ком'юніті. І мені здається, що, ну, come on, я працювала ком'юніті-менеджеркою, я знаю, що таке ком'юніті, я знаю, як за допомогою спільнот розвиватись, я знаю, наскільки вони допоміжні в будь-якій вашій сфері життя, мати людину, яка розділяє ваші інтереси, цінності чи вашу роботу, це дуже круто. І я знаю, що у багатьох людей немає такого відчуття спільноти. Я, наприклад, рада, що я можу такі спільноти збирати. Я координую волонтерів, волонтерок на кінофестивалях. От вчора ми збирались всі разом на пікнік, і це для мене було просто класно, тому що, оскільки, ну, я казала, що я працюю вдома, я майже ні з ким так не бачусь, я, ну, типу, Прогулянки, хлопець, десь я, не знаю, хожу на спорт, а так я якось не взаємодію з людьми. Я вчора зібрала, і ми пішли на пікнік, ми грали в настільні ігри, це було дуже прикольно. І мені здається, що зараз завдяки соціальним мережам досить просто зібрати якусь там свою спільноту або зібрати людей, знайти людей, з якими вам буде цікаво, якихось однодумців. Наприклад, я знаю про апку, в якій можна так шукати людей, з якими ви будете ходити на сніданки рандомно. Це взагалі без жодного там любовних якихось підтекстів, просто щоб знайти собі і класний нетворк, і людину, з якою ви можете поспілкуватись. І так само я думаю, що, боже, в соціальних мережах просто напишіть, що ви хочете з кимось поспілкуватися, думаю, що люди точно знайдуться. Останній шостий пункт, який хочеться додати, це щось типу відмови від соціальних мереж, або якогось більш розумного споживання соціальних мереж, або поставити собі фільтр прямо в голові про соціальні мережі. І тут мені йдеться про те, щоб розуміти, що багато чого, що ви бачите в соціальних мережах, це дуже часто фейк. І ну, типу, іноді це фейк, а іноді те, що люди вам показують тільки класну сторону свого життя. Ви дійсно не знаєте, що, ну, типу, що стоїть за якоюсь новою сумочкою чи за якоюсь роботою, там, де людина така, я 2 години на день працюю, заробляю мільйон грошей. Ви не знаєте реально, що за цим стоїть. Люди завжди будуть себе показувати з класної сторони. І, ну, типу, і часто це може нас вводити в оману і думати, що, блін, у нас, значить, щось працює з нами не так, чи я якась не така, а чому у людей так? Повірте, ну, типу, come on, у всіх є якісь свої здобутки, але так само у всіх є якісь свої проблеми. Я бачила нещодавно в Threads якась просто пішла хвиля, знаєте, блогерок, інфлюенсерок, людей, які мають своє навчання, про те, що вони розповідають, що, типу, от я сиділа в кредитах, типу, я не заробляла на цьому навчанні грошей. Або я там всім розповідала, що я їжджу в якісь відпустки, я насправді не їздила. То, ну, типу, я бачила і такі речі, тому, ну, come on, реально, все, що ви бачите, якісь там екстра-екстра успіхи, просто діліть їх на 2, а може і на 22. І мені здається, що є прям практичні кроки, які тут можуть вам допомогти. Це, по-перше, відписатись від людей, які вас тригерять. Це, блін, це база, 100%. Може, вас затригерило, що людина кудись пішла, чи поїхала, чи почала якусь справу. Блін, відписуйтесь просто, хто вам подобається, не подобається. Коротше, відписуйтесь просто від них, не дивіться на них. Це 100% вам допоможе, вам 100% буде легше. Навіть якщо здавалось би, що немає якихось там об'єктивних причин, що вам людина ця не подобається, чи щось подібне, просто відпишіться, ну, повірте, підпишіться, подивіться на якихось собачок, котиків, я не знаю, мавпочок, вам буде теж легше. Другий момент – це поставити собі якісь ліміти на використання соціальних мереж.
Коли я їх поставила, у мене стоїть на день година на Інстаграм плюс Тікток, і коли я поставила, я постійно виползала за ці ліміти, але зараз я в якийсь момент взагалі забула, що в мене вони стоять, тому що я просто, ну, типу, я не сиділа цілу годину в соціальних мережах. І третій пункт – це прибрати нотифікації з соціальних мереж, з різних апок, які вам постійно присилають різні пуші, типу, знаєте, там якийсь пуш рандомний від Єви чи Нової пошти, щось подібне. Прибирайте всі нотифікації, управляйте самостійно своїм часом, не давайте соціальним мережам, ну, типу, або якимось апкам, або якимось distractions управляти вашим життям. Я відключила, і я, чесно, дуже щаслива, у мене стоять тільки декілька emergency контактів і повідомлення про те, що мені гроші приходять в банк, і все. І, типу, ну, для мене це дуже допомагає, тому що це ж історія така, що вам, типу, хтось написав в Інстаграмі, ви пішли, поки ви дійшли до Директа, ви там ще стрічку погортали, потім ще в Тікток зайшли, потім щось забули. Коротше, ну ви знаєте, я впевнена, що ви знайомі з цим. Тому прибрати всі нотифікації, чесно, теж полегшить ваше життя. Дякую, що ви подивились це відео. Підписуйтесь, ставте лайки, дєвочки, пишіть свої коментарі, розказуйте про те, як ви себе почуваєте, чи що вам також допомагає вибратися з цього стану. Я впевнена на 1000%, що ми з вами виберемося, ми з вами, у нас все з вами получиться, а як інакше? А як інакше, получається, не може бути. Так що у нас все з вами вийде, я йду їсти картошечку, так що всім-всім пока.